Багато разів ми зверталися, і я ж записалась на прийом. Ми приїхали. Що мені сказали? Каже, ви не наші, ви мирноградські. Ми, каже, всі питання в Мирноград. Все життя ми в Покровській були, платили в Покровськ, а оказалися мирноградські.
Ось таку відповідь від керівника Покровської МВА Сергія Добряка отримала місцева мешканка Родинського Олена, коли прийшла на прийом із проблемою каналізаційних стоків і відсутністю водопостачання у приватному секторі. Проблеми із водопостачанням тут великі, адже води у місті не було практично всю зиму.
Ні, вони ще, знаєте, що мені казали? Пробивайте собі скважину. Я говорю, ви в своєму умі, кажу, у нас війна, блін, 30 кілометрів, не дай Бог.
Зараз люди в простої, більшість людей в простої, за що?
Угу.
Нагадаємо, місто Родинське відноситься до Покровської територіальної громади, і усі нагальні проблеми мешканців мусять вирішувати покровські керманичі. Але це було б дивно, якщо б керівники громади дійсно звернули увагу на проблеми звичайних мешканців, чи не так? Розуміючи, що допомоги від місцевої влади чекати і не варто, родинці звернулися за розголосом до редакції телебачення «Капрі».
А як ходити, як жити тут? Ми ж не можемо ні вікна відкрити, ми нічого не можемо. Ми ж нюхаємо це. А літо йде, жара. Це невозможно, а хвороби різні. Загострюються тому, що жара. А ну жара така 40 градусів і отака вонь стоїть. По поверхні біжить каналізація. Це ж біжить воно, починаючи від ринка, і вона ж біжить це по всьому лиману. Це ж нюхаємо не тільки ми, а весь лиман, всі люди нюхають.
Саме так сьогодні виживають місцеві. Зверталися і до контактного центру, і до водоканалу. Але конкретних дій чи відповіді мешканці не бачать і досі. Але так званих ремонтних робіт вистачало щонайбільше на місяць, а потім знову нестерпний сморід поширюється на півміста.
Ніхто не допомагає. 3 дні тому і приїжджала якась машина, але проблема залишається. Вона не вирішується.
Ми зверталися в горводоканал, в контакт-центр. Заявки залишали там і неодноразово залишали. Ну, бачите, результат, ніхто його нічого не робить, воно завжди ламається. Не знаємо, в чому там причина, в чому проблема. Ну це ж не один рік, уже ж можна це устранити. Ми ж живі люди, ми ж тут мешкаємо рядом і все це нюхаємо.
Неподалік від цього місця бачимо працівників водоканалу. Може, вони знають, коли все ж таки розпочнуться ремонтні роботи.
Ви каналізацію ремонтуєте?
Нет, водопровод.
А скажіть, будь ласка, а по вулиці Зарічній там проблема з каналізацією?
Я не знаю.
За роз'ясненням з приводу цієї ситуації намагаємося зв'язатися із начальником Покровського водоканалу Русланом Лінником. Проте слухавку він не бере.
Головний інженер водоканалу від коментарів також відмовився.
Алло?
Максим Петрович, добрий день. Мене звати Анастасія, я журналістка телебачення «КАПРІ».
Да. Добре.
Ми б хотіли у вас дізнатися з приводу ремонтних робіт по вулиці Зарічна, 13 у Родинському. Там у мешканців.
Не вибачайте, я по телефону ніяких коментарів не даю. Я поняття не маю, хто ви така, ну ви ж можете представитися як завгодно. Я не даю коментарів. Тому що я дуже зайнятий, до речі.
Тож, як бачимо, знову покровські керманичі проблеми звичайних мешканців пропускають повз вуха, водночас розповідаючи на всі сторони про безмежну любов до громади. Проте, коли справа доходить до конкретних дій, дати конкретної відповіді чомусь ніхто не може.